Вдень вони вершать правосуддя, а вночі з кулеметами полюють на ворожі дрони. Десятки суддів стали учасниками добровольчого формування «Мрія» і поєднують службу Феміді з патрулюванням неба Києва.
Я хочу, щоб моя дружина, мої діти, щоб вони спали спокійно вночі, а я хай постою на цьому даху. Хай всі жителі міста Києва сплять спокійно, а ми будемо боронити небо.
Добровольче формування з'явилося ще в перші дні російського вторгнення. Тоді його учасники допомагали військовим захищати Київ від російського наступу. А восени 22-го, коли ворожі шахеди почали вільно літати над столицею, «Мрія» організувала перші вогневі пости і збивала дрони всім, що вдалося знайти. Так підрозділ став невід'ємною частиною ППО Києва. Сьогодні судді мають на озброєнні як старенькі «Максими», так і сучасні кулемети. Попри не таку потужну зброю, вони мають на рахунку вже достатньо збитих шахедів. Учасники ДФТГ не вважаються військовими та не отримують зарплати. Вони патрулюють у вільний від роботи час, часто у свої вихідні. Крім того, ремонтують військову техніку і самотужки створюють зенітні турелі, які застосовують у протиповітряній обороні не лише в Києві, а й на передовій. Сьогодні добровольче формування «Мрія» налічує понад 500 учасників. Це судді, юристи, прокурори, водії, масажисти і люди найрізноманітніших професій.